Всім привіт! Сьогодні нова серія по Hearts of Iron чотири. Да, не Атила, Хойка. Ну, в принципі, я думаю, ви не були здивовані цим рішенням моїм. Тому що Атила трішки затримується. Атила затримується по одній єдиній причині. Я втомився від іменно цього контенту, тому, на жаль, буду продовжувати поки мені зараз Хойку. Це чисто на одне проходження, а далі буде знову Атила і повернення Сьогуну і три держав'я також назад. Е, мод, цей мод вже був у мене на каналі, і, звісно ж, ви його повинні пам'ятати. Мод на незалежну Україну з українською локалізацією. І, в принципі, він мені досі подобається. Він непогано зроблений і доволі непогано реалізований. А, що, в принципі, да. Ну, будемо ми не за Україну, а за Білорусь. <laughs> Тут є багато можливостей, але ми підемо іменно по одній єдиній – Київська Русь. Це той шлях, який я не виконував ще ні разу в відео, а завжди мимобіжно проходив повз нього. Наприклад, за Україну, як я пам'ятаю. Да, зараз поки на фоні я щось роблю, можете не спостерігати за мною. А, в минулих серіях за Україну в цьому моді, мені здається, я е, йшов по монархії також точно один раз. Монархія була в мене. М- да, ось. От сюди я йшов тоді за монархію. Я не дозакінчив, мені здається, проходження. А далі. М- за кого ще я тоді робив? Точно помню, що я за Бандеру робив проходження, і вообще дуже в старому відео я робив ріст націоналістів. Да. Да, так мені здається, і було проходження. Ще паралельно я сам грав через цю ветку. А, і мені здається, час Даніла я робив, і Козацька держава я робив. Теж сам окремо для себе. І один раз попробував через комунізм вийти. М, да, мені здається, так, я один раз вийшов через комунізм. Це я точно пам'ятаю, але, ну, таке мені, чесно кажучи, не сподобалося. Хоча доволі всього чудово, мод цікаво пророблений, непогано реалізований, прописаний сюжет в нього і так далі. Но ми підемо іменно через Київську Русь, іменно з Білорусі. Я думаю, вам це повинно було би сподобатися. Я хойку доволі сильно вкрутив, я не знаю, чи вам це буде також і дивно, але просто, як ви чуєте, говорю я більш тихішим тоном, чим завжди. Тут я простудив горло, і тому тон буде в рази нижче, я сам себе чуть-чуть підкручу, а хойку я вкрутив, тому так от, в принципі, да.
Е, скоро буде повернення. Поки на фоні там виконується фокус, я вам поясню. Е, скоро буде повернення Атили, тому що, як ви бачите, я довго щось не викладав відео. Ну, скільки тижнів пройшов, мені здається, да. Після Атили вже другий тиждень пройшов чи тиждень? Другий. А, я втомився від іменно такого. У мене є вже дуже багато записаного відео по Атилі, але мені тупо тяжко робити іменно такий контент. А, чомусь Атила не йде для відео, мені йде її гра, так подобається те все, але Хойка якось іде легше. Ну, тому що, скоріше за все, це більш активно, ну, тут происходить, ну, дії, тому що в Атилі ти, наприклад, записуєш чотири години відео, чотири години висиджуєш, і з чотири години ти можеш взяти від сили хвилин десять чогось. Битви, як ти передвинув армію кудись, де, як ти пройшов по деяких територіях, і все. Оце моя головна проблема, це єдине, що мені не подобається іменно в Атилі. Наприклад, в Сьогуні ні, в Сьогуні це все швидше, тому що в Сьогуні карта менше. І прохід, типу, дивізій, ой, дивізій, армій, типу, ну, легше буде. Ну, тобто менше часу займає це все діло. І три держави, також три держави також менше займають часу, на мою думку. Тому таке. А, і тому зараз я собі роблю відео по Хойці, щоб чуть-чуть відволіктися від Атили, звісно ж. Тому не переймати, не переймайтеся, в принципі, всі проходження, які були, ще повернуться. Просто мені треба ваша підтримка, лайки, коментарі, то, що ви хочете побачити Атилу чи ні. Долучайте своїх знайомих, ще якось. Да. А, і доєднуйтеся до телеграм-групи, звісно ж, яка є в описі під цим відео і під каналом, звісно ж. Тому таке, буду вас там чекати. Тому таке. А перша серія буде вводяща на двадцять шість хвилин. Чисто таке. Тут екшон буде зразу ж, прямо в першій же серії, звісно ж, легчайше. Е, <clears throat> по одній єдиній причині. Е, тут треба вийти якомога швидше в захват Польщі і в повернення прибалтійських територій. Якщо це не зробити, просто тупо всреш момент і можливість е, захопити такий злачний кусочок території. Зараз ми беремо фокус на вплив на Україну, потім беремо воєнну економіку. І нам обов'язково треба буде взяти захист рідної землі. Зараз ми робимо вплив на Україну для того, щоб перетворити її в васала. Тут буде тоді зроблений переворот, і Україна стане нашим васалом. Тут ми получимо воєнну економіку, нажимаємо мобілізацію, у нас все рівно політики доволі достатньо. Не забуваємо про дослідження, потрібно все-все завжди пам'ятати. Як тільки ми з України получимо можливість воз'єднатися, зразу ж воз'єднуємося з Україною, а зараз я беру фокус на воєнну економіку і зразу ж беру бонуси на ем, атакою на захист. Вона надається не на те, національній території, вона надається вообще повсюди. Тому це доволі вигодно. І чим швидше я це візьму, тим краще, тому що при війні з Польщею це доволі допоможе, тому що я забувся розповісти, у нас є дебафи. По-перше, польський вплив. По-друге, в нас є застаріла армія, що дає дебафи. Ну, да, вони невеличкі, але якби вони мучають мене, да. Ну, організація саме найбільше, що мені не подобається, і економічна криза. А це все треба іменно пройтися по цих фокусах. Армія, ось фокуси раз, два і три фокуси, які надають можливість прибрати цей дебаф. І ось економіка. Тут майже всі фокуси зв'язані іменно з реабілітацією. Ну, в більшості це сюди, а це на польську реабілітацію. А я думаю, що на даний момент часу, після цього фокусу я зразу ж вийду іменно в армійську реформу. Тому що зразу ж після приєднання України треба вже йти в війну з Польщею. А це означає те, що треба бути максимально активним і чим скоріше, тим краще. Тому що якщо Третій Рейх як тільки закінчує фокус з е, анексії Чехословаччини, е, гарант накидається на Польщу зразу вже ж, а також Литва. Литва, якщо Третій Рейх зробить е, Мемель, забере собі, зразу ж накидається гарант на Литву. Даже якщо Литва віддає території, все рівно надається гарант. І тому треба Польщу бистренько захватити і, не знаю, типу, можливостей доволі мало. Ось все, в альянс вийшли. Не забуваємо протикувати. Чим активніше ми це робимо, тим краще. Но все рівно не раніше, чим оцей фокус, ми все рівно нічого зробити не зможемо. Тут нам чуть-чуть скостять організацію. Е, ось реорганізація генштабу. Нам оце скостять чуть-чуть. Завжди треба слідити. Все, дев'яносто відсотків. Після цього фокусу ми зразу ж воз'єднуємося з Україною. Жах. Мені в Telegram кидають якісь страшні фоточки. Ладно. Все, день закінчився і йдемо от сюди. Тут також один день залишився. Робимо васалом <clears throat> і воз'єднуємося з Києвом. Все. А, після цього фокуса все доєднається до нас. Ми накидаємо артилерію, але основну ми кидаємо на піхотку. І, звісно ж, ще на машинки треба один військовий завод. Тому що без цього ми потім не зможемо вийти в Радянський Союз. Так. І Мгм. А мені так не подобається ця нова схема доктрин в цій грі. Каліч, капець. Раніше було простіше, хоча багато хто каже, що зараз простіше розібратися в цьому всьому. Все. Київська Русь. Все, відео закінчується, т д, да, Київська Русь зроблена. Ладно. Прикалуватися з цього не будемо. У нас є тепер український шаблон. Точніше, повинен з'явитися. Хота тридцять... О, Україна зробила то, то, що я хотів зробити. Ось, тепер у нас є шаблон тридцять сьомого року, і ми майже весь час будемо по ньому воювати. Тепер треба чуть-чуть організувати армію. А, в принципі, на даний момент часу у нас по складах не вистачає тільки артилерії. Ну, що, в принципі, було логічно. <laughs> Да, в принципі, все йде по плану так, як і заплановано. По часу я навіть доволі ще встигаю. тридцять восьмий рік на даний момент часу. <clears throat> В принципі, непогано. І так, да. Просто питання в тому, що дуже замедлює Україна. Да. Дуже замедлює іменно Україна. Тим, що її потрібно приєднати. Так, получимо бонуси. Але треба буде за пару днів потім взяти, відмінити тренування, щоб організація восстановилася. Ну, а на даний момент у нас, деба... у нас є бонуси навіть і трішки дебафів. Ну, якраз ось бонуси нівелірують дебафи, але по організації ні. Тут захист дивізії, відновлення, захист місць. Ну да, трішки нівелює це все діло. Так, все. Е-е-е, я ж учебку відключив. Все, виключаємо учебку, сидимо, тепер чекаємо. Треба буде у потрібний момент а, взяти тут вже зупинитися і зберегтися. І зберегтися. І тепер. Так, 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 так. Так, відновлення дивізій. Економіка, економіка. Ось так. Ну, в принципі, да. Дивимося.
Це то, що вони давлять прямо по лінії фронту, це да, доволі мішає, але все рівно, в принципі, чого? Це все легко винести. Тут вже не вистачає, да? Йдемо в економіку, тому що треба якомога більше військових заводів зараз. Якомога швидше їх заполучити. Польща доволі швидко виснажиться в цій війні. Поляки тупо не готові ще до війни на даний момент часу. Мюнхенська угода. Перший етап є, доволі далі треба якомога швидше погнало. Угу. Додавим, тому що без котлів тут буде доволі тяжко. Але котлити потрібно, тому що щоб потім вже можна було у подальших етапах війни легко покінчити з Польщею. Угу. Що я помилився, сюди треба було. Да. Хоч дві дивізії, але це також результат. Угу. Штурмова піхота, операції не вистачає. Дослідження, дослідження, дослідження. Так, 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 так. Все потихеньку, помаленьку. А, там відновлення. Ні, мені не потрібен темп відновлення, мені потрібні бонуси. Так, все. А, прибираємо дебафи потихеньку. Ось на артилерію тепер заводів докидуємо. Виробництво потихеньку, потихеньку триває. Звісно, багато чого не вистачає, але це не є проблема. Як би то не було. Як би то не було, то не є проблема. Так.
Потихеньку, помаленьку ресурсів не вистачає. Ну, Радянського Союзу купимо. Тимчасово, але купимо. Так. Да, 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 да. Все йде потихеньку, помаленьку, як і повинно. Так, військові заводи. Так, все. Добре. А, гранта ще немає. Як це поляків продавити так, щоб котел зробити? Тут зараз я саме найбільше можливості бачу. <laughs> Мінус дві дивізії, доля Чехословаччини. От і все. Треба тепер якомога швидше капнути Польщу. А, якомога скоріше. Значить, треба виходити в якомога більшу кількість котлів. Да, є. Зого підкорився Італії. Ну, в принципі, таке. Нічого дивовижного. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так. Навіть, просто навіть не знаю, що в цьому моменті казати. Тут все логічно і легко. Тепер це взагалі логічно і легко. Якомога скоріше. Давайте, давайте, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто тупо часу немає котли закривати. Половина капітуляції Польщі є. М-м, що скажете? Ще, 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 ще. Ну, ще зовсім небагато, трішечки, давай.
Якось от сюди, сюди. А, трішечки, божечки, давай. Є. Боже. Сидів, мовчав, але да, я встиг. Дивовижно встиг. Просто забираємо все. Маріонетку можна виділити в будь-який момент. Ух. Ну тут гарантить Франція. Ладно, байдуже. Байдуже, ми на цьому моменті збережемося, тому що це доволі просто неймовірна удача. Так, тепер дивимося, що у нас є. У нас немає нічого. Так, ідемо далі по фокусу. Щоб прибрати дебафи. Так. Ну тут я вже тільки бонуси получаю, дебафи вже прибрані. Так. Зараз вже і дебаф на армію майже повністю приберемо. Тому таке. Забудовуємося далі військовими заводами. Тому що без них буде на даному вже етапі вже реально вже неможливо. Вони вже, тільки вони вже тут і потрібні. Фабрик да, у нас маловато, але, в принципі, з майбутньою інтервенцією нам всього буде достатньо. Інженерні укріплення, все. В принципі, цей етап доволі непогано закінчився, як для мене. Як на мій погляд, це просто чисто удача, то що я так встиг бистренько то все виконати. Так, масирований штурм, допомога бронетехніки, тут не вистачає, і тут я візьму концентрація вогню. Так, чого скільки не вистачає? А, все доволі добре. Давайте закупатися, прикинемо тепер з Радянського Союзу на Шведів. І також це в Шведів будемо купувати. Все, в принципі, тепер я доволі в непоганому. Так, тут два тепер варіанти. Або йти на Угорщину, або йти... Або йти на Прибалтику. За умови того, що армія у нас слабка, ми йдемо тільки на Прибалтику. Зараз цей фокус закінчується і зразу ж беремо фокус на Прибалтику. Ага, до речі, я цей фокус забувся виконати. Так би менше потратив би, але все рівно. Якщо тільки один я мирився з Польщею, то нічого такого.
Німеччина не Бенелюкс. Ну да, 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 логічно. Тому що Польщі більше немає. Рейх бистро продавить. Дуже бистро. Після цього я должен йти сюди. Повинен вийти. Так, ну бачите, організація п'ять це небагато. Командний ресурс мінус десять. Це такі несуттєві доволі дебафи. Йдемо в армійку, нам потрібні бонуси. І тут а... А Литву ми... Ох ти, Литву! А Литву ми даже будемо трогати. Так як гарантила їй тільки одна Франція. Франція капітулювала. Неймовірно, просто ще всю Прибалтику заберем. Ух. Так, грузовички в нас є чотириста штучок. Цього хватить же ж, по ідеї, да? А, на таку, да. Ну, вполне хватає на... А, ну, так, так, так. Потяги, потяги. Поки місі є. Угу. Все, просто чекаємо зараз. Не встиг, не встиг. Боже, як мені повезло. Так, тепер об'являємо просто всім війну. Ще. Ну. Я хочу все одною лінією фронту. Давайте. Ладно. Все. Так, і далі йдемо по фокусах. Тепер ми беремо... Ну, цього в мене достатньо. Йдемо далі в економіку. Ага. Да, так як тут анексія, ми просто все анексуємо і не будемо мучитися. А, ну да, реально, просто люто повезло, що з Польщею. Люто повезло, що з Польщею, що з Прибалтикою. Так то я Литву міг і не забрати. Радянський Союз на Фінів пішов. Ну, то не, не страшно. Навіть флот якийсь є, да ладно. Так. До Таліна скоріше. Скоріше. Так, там фокус і дослідження закінчилися паралельно. Просто поверх накинулось. До речі, у мене є ці вантажі, не буду досліджувати, значить. Будівництво беремо, морське, це не цікавить ось. Все, боже, ми ще так вдало ще сюди вийшли. Тепер, якщо нам вдасться, ми ще Угорщину захапаємо. Давай, ну, давай, ну, давай, ну, де.
Так як Румунія... Ух ти! Ну, до Румунії дуже далечко. І завою... І... Да, реально, Румунію ми не встигнемо. До Румунії аж ось сюди бігти або ось сюди. А от Угорщину у нас ще шанси є. Да, ось вісь вступила. Чим більше будемо виробляти, тим краще. п'ятдесят тисяч гвинтівок мало. Не вистачить, якщо що. Так, цей фокус ми закінчуємо. І наступний фокус ми заберемо території Закарпаття. Хоча у нас ще тут є ще сюди. Претензія появиться. Території Румунії ми, на жаль, не встигли. Ну і не встигли б ніяк абсолютно, якщо тільки біг... А, я тут теж не встиг. Ладно. А, нафіг я відмінив. Нафіг я відмінив, реально. Е, значить, у нас варіант невеликий. Готуватися до війни або з Радянським Союзом, або з Третім Рейхом. Ну, то вже в наступній серії. На цю серію ми доволі багато що накоїли. <clears throat> Занадто багато чого ми накоїли. Так, танків у мене немає, авіації у мене також немає. Ладно, значить, докинемо на артилерію і на цей. Все, в принципі, така у нас вийшла серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.